Заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Максим Калінін лишається на своїй посаді. Решту заступників Антона Чубенка, Володимира Когута та керівницю апарату О В А Таїсію Мельницьку звільнили. З новими кандидатами на ці посади зараз проводять співбесіди. Про це на своїй першій зустрічі з журналістами розповів новопризначений голова Полтавської обласної військової адміністрації Віталій Дяківнич.
Ми зараз проводимо певні співбесіди з потенційними, скажімо так, заступниками начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Прізвища називати не буду, оскільки я ще, відверто скажу, не визначився. Щодо тих заступників, які працювали на посаді, так, так само хочу сказати, що мною погоджені їхні звільнення.
Віталій Дяківнич також зазначив, що зацікавлений в комунікації з обласною та міською радою для забезпечення оперативного вирішення усіх нагальних питань, серед них і визначення об'єктів критичної інфраструктури, які не мають потрапляти під графіки аварійних відключень електроенергії.
Я вам можу сказати за ці п'ять днів, які вже працюю. Комунікація є. У мене мета, щоб у нас цей діалог був. Ми зараз проводимо ознайомчі наради з усіма керівниками, по-перше, департаментів обласної військової адміністрації, з керівниками наших управлінь, які відносять до центральних органів виконавчої влади.
Йшлося на брифінгу і про подальшу долю комунальних підприємств обласної ради.
Відбулася нарада за участі Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканалу. Я виступив з ініціативою щодо передачі в оперативне управління Полтавської обласної військової адміністрації цих двох підприємств. Відповідне рішення, моя ініціатива буде направлена в Полтавську обласну раду, щоб вона прийняла відповідне рішення.
Серед пріоритетів в роботі Віталій Дяківнич назвав масштабування ветеранської політики в області, допомогу силам оборони, сферу екології, зокрема реорганізацію відповідного департаменту О В А та ремонт доріг.
Є таке напрацювання, моя думка про те, що якщо в минулому році, наприклад, у нас співфінансування на дороги було в розмірі тридцять на сімдесят, де тридцять відсотків це було обласного бюджету, сімдесят відсотків місцевого бюджету. Я думаю, що було правильно, коли б ми, якщо в паритеті з громадами йшли, то п'ятдесят на п'ятдесят ми зараз би, щоб ремонт місцевих доріг. Так само, як пріоритет, вважаю, що ремонт доріг державного значення, тут вже треба працювати вже на рівні Кабінету міністрів.
Викликає занепокоєння у нового керівника області і стан архітектурного ансамблю Круглої площі обласного центру. Відтак шукатимуть шляхи вирішення цієї проблеми, додав Віталій Дяківнич.
Ця картинка не зовсім гарна, тим, що, беручи до уваги, що це центр Полтави. Взагалі я пам'ятаю ще Полтаву за часів Анатолія Тихоновича Кукоби. От, якраз навчався в ці, в ці часи в, В Полтавському педагогічному університеті, то ну, ця картинка зараз неприйнятна. Ну, тут треба додатково вивчити питання, які повноваження обласної військової адміністрації є. І якщо нам достатньо буде повноважень, то яким чином будемо втручатися в загальний ансамбль, щоб він був, щоб воно дійсно мало гарну картинку, як центр міста.
Анонсував Віталій Дяківнич і свою першу робочу поїздку. шістнадцятого січня начальник Полтавської обласної військової адміністрації планує відвідати Кременчук.